Вітаю вас, друзі! Дев'ятий рік російсько-української війни, дев'яносто восьмий день повномасштабного вторгнення. І в цей час, поки українці героїчно боронять свою країну, до Києва їде російська пропагандистка.
Ну це вже ну зовсім предел.
Це та сама російська пропагандистка Маріна Овсяннікова, яка роками працювала проти України, була редактором першого російського телеканалу, тобто узгоджувала антиукраїнську пропаганду, а потім один раз прозріла і вийшла із плакатом у прямий ефір.
О том, как смягчить воздействие западных санкций, говорил сегодня Михаил Мишустин. На встрече со своим белорусским коллегой российский премьер подчеркнул, надо усилить сотрудничество в рамках союзного государства. А на совещании в правительстве обсуждали, как сохранить доступность.
Учора на сайті інформаційної агенції «Інтерфакс Україна» з'явилося повідомлення, що на сьогодні, на перше червня, у них заплановано прес-конференцію за участі російської пропагандистки Маріни Овсяннікової, яка мала розповідати, як же насправді працює російська пропаганда. Хоча ми прекрасно знаємо, як вона працює. Я про це щодня розповідаю на своєму каналі, а наслідки роботи російської пропаганди ми із вами бачили на прикладі Маріуполя, Бучі, на прикладі багатьох воєнних злочинів, які вчиняють російські нацисти, наслухавшись тієї самої російської пропаганди. Люди почали обурюватись у соцмережах тим, що до нас пхається ця пропагандистка. Я завітав до Інтерфакса, поспілкувався із ними, і вони прийняли рішення скасувати ту саму прес-конференцію.
Куда ходят эти стрененки?
При цьому представники Інтерфакса сказали, що вони скасували прес-конференцію Овсяннікової, тому що вони не очікували, що буде така негативна реакція від українського суспільства. Це ж було так неочікувано покликати сюди російську пропагандистку, а потім дивуватись, чому це українці обурені. Мабуть, у Інтерфаксі не здогадувались, що Овсяннікова роками працювала проти України. Вона теж про це практично нічого не знає.
Если б я в тот момент, если бы я раньше знала, к какой катастрофе это нас приведет, я, конечно, бы уволилась намного раньше, и, может быть, я бы и голодала.
Візит Овсяннікової до Києва із розповідями про те, як працює російська пропаганда, це абсолютна неповага до усіх українців. Це знущання з українців, які сьогодні борються за своє існування. Єдиний нормальний візит Овсяннікової в Україну був би у випадку тільки якщо вона приїхала би сюди Давати показання у статусі підозрюваної або обвинуваченої.
Очень многие спрашивают, почему я до сих пор не в тюрьме.
Підпишіться, друзі, на мій канал обов'язково, натисніть лайк до цього відео та залиште під ним будь-який коментар, щоб це важливе відео набрало якомога більше переглядів. І поговоримо із вами детальніше про візит Овсяннікової, тому що вона планувала дати не тільки прес-конференцію у Києві, але про все по порядку. Після того, як Овсяннікова раптово прозріла, що вона, виявляється, працює на російську пропаганду, її на Росії дуже сильно покарали і оштрафували аж на п'ятсот доларів.
Останкинский суд Москвы оштрафовал на тридцать тысяч рублей редактора Первого канала Марину Овсянникову, ворвавшуюся в студию программы «Время» с антивоенным плакатом.
Після цього так звана хороша росіянка Овсяннікова переїхала до Німеччини та отримала роботу у одному із німецьких видань.
Вы знаете, я хочу сказать, что я ни в коем случае не эмигрировала. Я нахожусь сейчас в Берлине, я нахожусь здесь по работе. Я намерена дальше освещать как журналист тему войны на Украине.
Українці там навіть виходили на протести та вимагали звільнити Овсяннікову, тому що вона лишається усе одно російською пропагандисткою. Отримавши доступ до західних медіа, до західної аудиторії, Овсяннікова продовжила займатися тією самою російською пропагандою, просто вже у іншому вигляді. Вона почала розповідати про те, як сильно страждають прості росіяни.
Я должна страдать вместе со всеми, потому что сейчас и украинцы страдают и находятся в тяжелом положении, и также русские люди находятся в очень тяжелом положении.
Вона просто узяла і зрівняла агресорів та жертв агресії. І зробила це не випадково, тому що подібні порівняння від неї звучали неодноразово.
Ой, мы сейчас находимся, конечно, в условиях сильнейшей информационной войны. Различные информационные вбросы идут с обеих сторон.
Зрозуміли натяк, винні обидві сторони. А якщо говорити взагалі про провину росіян, то її немає. У всьому винен тільки Путін, а звичайні росіяни, вони хороші.
Большинство людей, европейцев, думающие и понимающие люди, они четко дистанцируют русский народ и наше правительство, которое захватило сейчас эту власть.
Звичайно, це ж особисто Владімір Путін скидає бомби на українські міста. Це особисто Владімір Путін вбивав цивільних у Бучі. Це особисто Владімір Путін рівняв із землею Маріуполь. А росіяни, вони ні до чого, абсолютно. Та й російські пропагандисти теж не такі вже й погані. Більшість із них це дуже хороші люди, просто у них вибору немає.
Мне кажется, что семьдесят, а то и восемьдесят процентов людей, которые работают на, в государственных медиа, придерживаются либеральной точки зрения. Они прекрасно понимают, что сейчас происходит.
Ми із вами маємо взагалі співчувати російським пропагандистам, бо вони заручники.
Действительно, эти люди заложники этого режима.
Я не знаю, чи Овсяннікова спеціально це каже усе на замовлення Ф С Б чи інших російських спецслужб, чи вона щиро вірить у те, що несе, але вона намагається усьому світові розповісти про те, що це тільки Путін поганий, росіяни хороші, росіяни взагалі не хочуть війни.
Донесение того, донесение до именно западных зрителей, что русские люди против войны.
Ну а як звичайні прості росіяни взагалі не хочуть війни, ми із вами прекрасно бачили іще напередодні вторгнення, не кажучи про те, що там зараз у них із настроями.
Возьмем автоматы и пойдем.
Поддерживаю Путина, правильно. Надо им показать, что они из себя.
Но мы оптимизма не теряем. Владимир Владимирович сказал тут, влупим, конечно, хотя мы мирные люди и за мир.
Усю цю дичину російська пропагандистка Овсяннікова несе не випадково. Вона намагається підвести західну аудиторію до того, що насправді санкції проти Росії – це погано, їх треба скасувати, тому що ті самі прості росіяни дуже сильно страждають.
Но вы понимаете, сейчас в России очень сложная экономическая ситуация в связи с санкциями западными. И э, мало кто может в столь сложной экономической ситуации просто оставить работу, потому что людям просто нечем будет кормить свои семьи.
Доходило навіть до того, що Овсяннікова у одному із інтерв'ю скаржилась на жахливу русофобію у світі і прямо просила скасувати санкції проти Росії. Тому що, ви ж пам'ятаєте, ті самі прості росіяни ні в чому не винні, це усе тільки Путін.
И ответственность за эту агрессию лежит на совести только одного человека, и этот человек Владимир Путин.
А ми із вами та російські окупанти – це усього лише братські народи.
Действительно остановить эту кровопролитную войну между двумя братскими народами.
Та це іще не кінець історії, тому що Овсяннікова, як я вже казав, планувала у Києві бути не тільки на прес-конференції, вона намагалась іще виступити перед студентами Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Правда, ректор у цьому їй відмовив і правильно зробив.
Всего хорошего. Русские идут.
Домой!
Проте не виключено, друзі, що ми із вами зможемо іще побачити Овсяннікову на якомусь заході у Києві. І у мене у зв'язку із цим є два важливих питання: якого біса Овсяннікову взагалі пускають на територію України, і якого чорта вона досі не дає показання Службі безпеки України? Хоча, коли ти дивишся на ситуацію із проросійськими пропагандистами в Україні, багато що стає на свої місця. Ось, наприклад, проросійська пропагандистка Світлана Крюкова із сайту «Страна». Вона роками працювала проти України, і сайт «Страна» потрапив під санкції Ради національної безпеки та оборони. Крюкова не тільки відпрацьовувала російські методички, а й заступалася за інших російських агентів, наприклад, за Портнова. До речі, де він зараз? Коли того свого часу також намагалися взяти на роботу до Київського національного університету.
Зачинщиками этого бунта были не студенты, а политики, политики ангажированные, которые заинтересованы в том, чтобы деятельность Портнова была максимально дискредитирована.
Пока другий.
Зараз у Крюкової усе прекрасно. Представники влади навіть дають підсанкційному виданню, проти якого вони ж і запровадили санкції, інтерв'ю та коментарі. До речі, тоді на каналі Медведчука, коли виступала Крюкова, ведучим був іще один цікавий персонаж.
Ми тут працюємо не горлом, як ви звикли, Олеже, робити. Тому, будь ласка.
Це Василій Голованов. Він також роками працював проти України. Працював на каналі Медведчука та планував проводити телеміст із російськими пропагандистами.
Надо поговорить.
Здравствуй, Украина!
Вітаю, Росія!
Нам треба поговорити.
Надо поговорить.
Василій Голованов після початку повномасштабного вторгнення також непогано себе почуває. Його ніхто не притягнув до кримінальної відповідальності. Більше того, він зараз працює на національному телемарафоні і вчить українців патріотизму.
Да, вот с самого утра Стамбул кипит, кишит э, новостями. Весь мир прикован сейчас, безусловно, к встрече украинской и российской делегации именно в Стамбуле.
Тож, коли у нас абсолютно спокійно в Україні далі працюють проросійські пропагандисти і не несуть жодного покарання за свою антиукраїнську діяльність, немає абсолютно нічого дивного у тому, що сюди пхається російська пропагандистка Овсяннікова.